Вітаю! Ще вчора я почала розсаджувати ротики з ящика по стаканчиках триста грамових. Там триста тридцять грам, здається. Ну, так от, ротики, чи ще кажуть, львиний зів. Трошки я посадила, десь триста стаканчиків, а на ніч був мороз, мінус сім. Але я ці стаканчики вкрила білим агроволокном в два шари. Щільність такого агроволокна п'ятдесят. п'ятдесят. І нічого з тими ротиками не сталося. Вони собі збереглися, дуже гарні. І ще що я скажу, навіть якщо морозу немає, я завжди такі молоді рослинки, висаджені в стаканчики, накриваю агроволокном. Що воно дає? Сонечко його не жарить, не смалить, воно дуже добре приймається під агроволокном, коренева система починає працювати, і тоді я через два дні агроволокно знімаю, рослинка собі прекрасно росте. Коли я висаджую з касеток стаканчики, тоді я нічим не накриваю, тому що з касетками виношу я на вулицю, воно загартовується, і так пересаджую в стаканчики. А якщо з ящика, то завжди прикриваю агроволокном. При мінус сім в парничку під плівочкою, ось так, і під двома шарами п'ятдесятки, все дуже гарно збереглося і буде собі надалі рости. На низ цей парничок я стелю чорне агроволокно, теж щільність п'ятдесят. Ну, якось так. Сьогодні в нас дуже гарний день, сонечко, і на ніч буде, напевно, гарний морозець. Так що будемо кріпитися, рослинки будемо вкривати, ну і будемо чекати тепло і перемогу. Ну, а зараз будемо прощатися. Будьте всі здорові, слава Україні, до побачення!